Царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Боголюбивого єпископа нашого Кира Дмитрія, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святійшого Вселенського архиєрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Василія, і весь священичий, діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, фундатів, доброчинців святого храму цього і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своєму завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.